Tomb Raider Catalyst буде наймасштабнішою грою серії. Скотт Адамс, керівник студії Crystal Dynamics, під час віртуальної сесії питань і відповідей розкрив трішки подробиць нової частини, яку анонсували на останньому The Game Awards. За його словами, події Catalyst відбуватимуться після всіх інших ігор серії Tomb Raider. А тому ми побачимо вже досвідчену Лару Крофт на такому собі піку її кар'єри. Однак гру робили так, щоб в неї зручно було грати як фанатам, так і новачкам. Немає необхідності проходити якісь попередні частини. Це повністю самодостатня історія від початку і до кінця. Події гри відбуватимуться на півночі Індії, і Амос стверджує, що цей регіон має дуже великі та різноманітні ландшафти, які просто просяться бути дослідженими. Він також стверджує, що наразі Catalyst – це найбільша гра серії, яку вони коли-небудь робили. Реліз гри заплановано на 27 рік для ПК, Xbox Series і PlayStation 5.